У нас знову прийшла весна. Я тут експерименти провожу. Дівчата. Весна весною, а не даремно я курточку купила, розумієте? Не дивіться, що вона коротенька, мені ж в машині їздити. Я експерименти провожу, наскільки нова річ може принести задоволення. Ну, за 25 євро на 25 євро це ще й багато задоволення. Що можна купити на 25 євро? Та нічого не можна купити. Так що це експеримент вдався, мені подобається. І сонечко сонечком, а мороз вночі був, так що недаремно викупили. Летимо до Марії. Да, летимо до Марії в школу і ще поїдемо вже ж сеньору, привітаємо з днем народження. Вирішила якраз зранку. З такою красотою піду бабулю 90-річну привітаю. Вони будуть довго стояти. Вони будуть довго стояти, їх можна потім і розсадити, будуть пропадати на зиму, з'являтися. Там такі класні, вони непримхливі. Ну, я не знаю, як вони називаються. Для мене це по типу кали, були ще жовтенькі. Якби не було цих, я взяла б, звичайно, орхідею. Ці навіть були, неважливо, які вони були. Ну, горшок вони там вже самі собі придумають. О, до речі, добре, що подивилася, треба хоч ціну забрати. О, ага. Так би ціна залишилась, бачите, якби вам не показала. Мені таке не подобається. Якщо таке, спочатку до дитини в школу, а тоді до бабушки. Ми ж перекусом і обідом заїду до бабушки, вип'ю кави. Я знаю, що вона там собі вже буде тихенько сидіти біля каміну, щоб врозплох нікого не заставити. Не пахнуть. Класні. В кого алергія на запахи чи ще щось. Бомба. Взагалі. 12,90 такі коштують. Просто із цікавості ціну називаю. Да. Так, як вже увійшло в звичку, рубрика «Їдемо в справах і розмовляємо». Дивіться, в мене навіть окуляри під шарфік. От так от. А то сумка під взуття в колір, або пальто під взуття в колір. Таке банально. Ось о, шарфік під окуляри. <laughs> Оце класно. Люблю такі фіолетові, розові. Для мене це асоціація, якби Подивитися на світ через розові окуляри або через фіолетові. Для мене це не просто якесь переносне значення. В свій час, коли мені було дуже недобре, я купила собі окуляри з тоненькою розовою оправою, і такі скельця були розуваті. Я їх вдівала, і мені було все розово. Кажуть, та мені все фіолетове. Ну, ось все фіолетове, а то та мені все розове. І я дивилась через ті скільця на світ, ну і вони діяли, як, знаєте, як психотерапія. Як психотерапія, і от, да, там, ти собі в голові дав установу, і ти рухаєшся далі. Насправді це круто. Це ми ж боїмося, для нас це ж магія якась. Ми хочемо бути серйозними, реалістичними, дивитися на все реалістично. Ну да, іноді небезпечно дивитися на світ через розові окуляри. Потім може щось трапитись, обов'язково щось трапляється. І піднімається, я це називаю, желізна занавість. Коли ти жив ілюзією якоюсь, от ти живеш з людиною, да? Прямий приклад, ти живеш з людиною, а потім раз, і в якийсь момент все відкривається, все відкривається. Просто, я це називаю, піднімається желізна занавість з твоїх очей. Але ті розові окуляри я вділа після того, як піднялася ця желізна занавість. Спочатку ти живеш собі звичайним життям, працюєш, сім'я, родина, побут, а потім раз і вилазять сторони людини, які от від тебе були прикриті. Це є таке, це в нас в усіх є таке. І знаєте, я думаю, що психологи навіть по цій ніші навіть дисертацію захищали. Я думаю, що, можливо, навіть книжки написані, що є таке в природі, є таке в світі, що ти можеш жити з людиною і не знати оцю, що за желізною занавісю, може бути желізна занавість. А так само між батьками і дітьми може бути така желізна занавість, до речі. І що, да, там, ти про своїх дітей можеш не знати, що вони роблять, чим займаються. Зараз такий світ, Боже, ти про дорослу дитину можеш не знати, що вона набралась кредитів, а потім же ж, коли колектори починають ходити, то починають трусити всіх. <laughs> Це теж якби желізна занавість. Доця, синочок, що ви наробили, що нам тепер робити, хату продавати чи ще щось.
Да, Боже, в світі стільки всього. А я взагалі хотіла про інше поговорити. Ви мене запитуєте, що я часто говорю про католиків. От сьогодні починається католичний піст. Кресіма, кваресіма. Виправляйте, бо для мене це два слова. Це є. Я ж туди не вникаю. Ото, що почула, можу сказати, а я нікуди не вникаю. Чим далі ти від цих всіх віросповідань, не знаю, тим менш залежний. Вот, менш залежний. Про католиків говорю, тому що я живу серед католиків, але я живу серед католиків не ті, що лоба за віру розіб'ють, а просто ходять на служби. В основному ці служби це по померлих, от в них дуже цікаво з цим пов'язано. Да? Там, як би людина не померла, її відспівають обов'язково в церкві, завезуть. Як би вона не померла, да. І це є. І в них вже завчасно не 40 днів, а місяць вони йдуть на службу в церкву, вже там все розписано. Місяць, рік, і потім вже ти там можеш замовляти і оголосити там своїм, що буде от служба по це. От, да, як в нас от служба, а потім така от панахіда. А в них це вони не несуть, наскільки я знаю, не грошей у нас тут, во всякому случаї, не. Ну, їжа так взагалі в церкву не несеться. Ну, це таке. Чим відрізняється, да, католики від православних? Я православна, і я 82-го року народження, і ще й в українській церкві 100% була хрещена. Те, що вже далі ось вилізло і викрилось, московський патріархат, український, московський патріархат заполонили всі села. І московський патріархат зазвичай використовував дуже класні словосполучення, що українці то розкольники, там ще щось. Ну, які розкольники, якщо вони були за давніх часів. В общем, за царя Гороха, за богів. Це дуже все складно. <laughs> Це дуже все складно. Навіть коли ти бігаєш в церкву в Україні, ти прибіг, службу відстояв, побіг, там причастився, ніхто не ісповідуватися не вчить нічого. Чи маю я право щось про це говорити? Ну, крайніх 3 роки перед тим, як поїхати в Італію, знаєте, в нас же ж є в кожному села храмове свято, потім ікони носять, оце хресний ход. То я крайніх 3 роки об'їздила весь, ну я з Макарівського району, на той час був Макарівський район, я об'їздила всі ці храмові свята.
На службу ходила, напевно, за стол не ходила. А, вже як вчепляться за тебе, да заставлять, то да, то да. І стол же ж накривають. Ходила. Просто я тусувалася з батюшкою. Просто я тусувалася з батюшкою, і він там, о, а ми їдемо туди. І я така за ними. Або ми їдемо туди, або там буде храмове свято, там буде храмове свято. У мене не було, я їздила скрізь сама, в мене не було ніякої коліжанки, яка б зі мною б теж їздила. Але от крайніх три, це кожну неділю, в суботу ввечері, в неділю, у нас церква в селі, гарненька, маленька, гарненька, новенька церква. Да, крайніх три це і в суботу ввечері бігла, і вранці бігла на службу, і відчим викидав просфорки. Я читала про просфорки, читала книжку, що от просфорки, що це реально, да, там просять померлі. Ну, якогось отця, якогось священника. Книжку читала. Ну, звичайно, що це було ж написано під ці просфори, правильно, ця книжка. А і що саме цікаво, прочитавши книжку, там таке більш фантастичне, більш якесь це фентезі. І там грала роль білий хлібчик, білий пісний хлібчик грав роль. І що саме цікаво, в мене є кума, яка мені розповіла сон, що їй приснилися її мертві родичі, і вони просили білого хліба. Вони дуже просили білого хліба. Ну, кажу, це оце ж ці просфори, оце цей білий хліб. Йдеш, береш ці просфори. Там же ж теж з цими просфорами ціла загадка. Перед службою треба купити ті просфори, потім батюшка їх готовить, вирізає з них квадратики, якими вас буде причащати. Ой, це все дуже цікаво. Це, ну, просто як традиції, це все дуже цікаво. Бачите, це я зараз згадую. Ви задали питання, а я собі згадую. А от в мене просто бабуся, вона ніколи в церкву не ходила, тож треба було їхати, ще щось. Там це є паски, щоб святкувати, щоб разом збиратися, кутю варити, Різдво. Ніколи цього не було. Звичайний день був, звичайний, прожили день і все. Люди післявоєнні. І я бабусю зрозуміла. Ну, в них отак було в регіоні, да, в селі. Не було церкви. А потім в мене сусідка була бабуля, яка геть постилася, прям капець. На православний піст – це ж самий строгий піст. То все, католики в середу м'ясо не будуть їсти і в п'ятницю. П'ятниця – це ж взагалі 100% ніякого м'яса, це ж дуже жалко. Це ж день під хвіст. Ну, мені було дивно <laughs> їхній піст і смішний. У нас в повсякденному житті ми в середу, в п'ятницю не їмо православні. І ще от крайніх 10 років, що я жила в Україні, перед тим, як сюди приїхати, я 10 років витримувала піст. Ну, це теж було більш психологічне, коли не стало мого першого чоловіка. Ми не були з ним венчані, це ніхто не, просто ніхто не організував, то ми туди не поперлись. Якби організували, то ми б пішли. <laughs> Це ж не усвідомлено все, бачите? То була в мене така потреба. Як його не стало, я от в той же рік, в лютому його не стало, і перший же ж піст, я витримувала піст і отак от. Мені байдуже було. Отак от. А потім ще й 2 роки м'ясо не їла. То таке. Взагалі, оце ж, да, м'ясо 2 роки, півроку <clears throat> тваринного походження продукти. Було таке. Так що таке з моєї історії. А потім я побачила тут католиків, ну, вибачте. Як моя і подруга румунка каже, ну таке странне трішки. Ми не вінчані тут з чоловіком, хоча б, да, могли б там, я не знаю, що для цього треба. Ну і оце ж бабуся, сусідка була, що піст витримувала ж повністю, ні до кого вона ніколи не чіплялася зі своїми постами. Біблія в неї була стара-стара, з такими великими буквами, отака здоровенна Біблія. Не знаю, де її племінники діли, дітей в неї не було. І вона, от, їй же ж треба було розговітися. І вона вже не могла побігти посвятити ту Пасху. І от вона мене просила, щоб я бігала і святила ту Пасху. В мене це в звичку ввійшло. Якби не ця бабуля, я б не бігала і не святила ту Пасху. Розумієте? Отак от. Марія, моя донька, вона ж, звичайно, похрещена в католиків. Знаєте, якось виходить, коли ти одружуєшся, то ти примикаєшся ж до чоловіка, правильно? І на лівій руці я ношу обручку, коли ношу. Так що таке це є? В принципі, якщо взяти православних і католиків, то вони ж хрестик не носять, в них це нема такого, що це оберіг, носити хрестик обов'язково там. Вони насчет цього нема в них фанатізму. Ну і плюс, да, в нас ікони, а в них от статуї. Як каже моя сестра, в нас просто були художники, а в них скульптори. От тому і так. А от ще в нас же ж є католики, да, там на Закарпатті католики.
Ну, вони їжу несуть в церкву святити, ті католики. То взагалі не католики, не православні. Ну, вибачте. І да, віроісповідань багато, як ми бачимо. Головне в серці, щоб було, і в голові. Тому що те, що творять мої свекри і ходять в церкву на службу, ну, пардон, простите, це позорище. Значить, для католиків і для те, що ти ходиш в церкву і ще віру якусь ісповідаєш, ну, то це позорище. Або ліцемірним бути, ще щось, ну, таке. А ще такий момент, я ж, да, доньку, ми коли в Україну їздили, а я ж по звичці бігала на службу. Мені хотілося Марію причастити. То, ну, не похрестили її в православних, а якби, ну, я це називаю пошаманили над головою, по типу дохрестили, тому що от в католиків під час хрещення, ну, як мені пояснили, в православних, коли хрестять, то все над тобою, всі обряди проведуть. І вже ж в нас маленьких діток в православних вже несуть в церкву, хоч на другий день після хрещення вже неси і причащай. В католиків ось на другий день нікого нічого не причащають. Із 7 років, вже після них є перше причащення, от цілий обряд отакий. І вже після першого причащення, це там 8-9 років. Слухайте, я вже щось упустила. Моїй дитині ось буде 8 років, значить, в 9, в 10. Зараз мені напишете, що я щось не розумію, пишіть. Може, хоч щось зрозумію, бо в мене донька росте. Треба буде вести на якесь перше причащення. І вже аж після цього першого причащення вони потім ходять до причащення. Ось 8 років вони не ходять ні до якого причащення. Вже після того обряду. А у православних відразу все домолили і на причащення носять. Я так, своїми словами. Недосконало, можливо, як завжди. <laughs> І мені хотілося, щоб вона причастилася, то до неї домолили там до цієї. І вона в православній церкві може спокійно причащатися. Да. І їй хочеться. Оце саме оцей нюанс, що їй хочеться. І коли ми приїжджаємо в Україну, вона от просить, що заведіть мене, я хочу от того хлібчика.
І от тієї запивачки вона хоче тепленько, і тієї просфорки вона хоче. Да. В неї просто приємні асоціації з цим. Да, як на службу водила, в неї приємні були асоціації. Ми як приїжджаємо, то наша кумася нас <laughs> завозить куди треба. В українську церкву, да, українську. У нас є в селі, от це, не знаю, що вони там зараз з нею вирішили, а в сусідньому селі є українська церква, і я пам'ятаю, от дуже того батюшку хаяли, і що раскольники, раскольники вони. А потім, як почалась Друга світова, повномасштабне вторгнення, то якось так, ну, у мене очі відкрились. Не знаю, як у вас, у мене очі відкрились. А ще от є ще такі моменти розхреститися, да? Розхреститися. Значить, якщо ви не ходите до церкви ну, от раз в рік прийти похрестити Пасху, це бути причетному до цього віроісповідання. Якщо не ходити туди довгі роки, то можете вважати, що ви вже розхрестилися. Якось так. А чи я вірю в вищі сили? Да, я вірю, що щось є, щось з нами тримає, в вищі сили вірю. Звісно, ну на чому це все тримається? Звичайно, це і молитви в голові залишились, і знову ж таки, якщо ти произносиш молитви, то ти вже не розхрестишся. Отак. Це взагалі треба забути і з пам'яті стерти. Отаке віроісповідання. До речі, в Фейсбук я взагалі не заходжу. Це зайшла, а там мені прийшло десь тут недалеко якась жінка-католик молода, щось там намагається писати. Я католик, там ще щось. І воно мене вже атакує. Я не відповіла, не було часу щось. Вже атакує. Ви не переживайте, якщо ви не відповісте. От іменно це повідомлення я побачила після того, як ви спитали, якого ти віроісповідання. Отакого віроісповідання. Як спокійно заходжу в храм католицький, дуже гарно там. Перехреститися. Там же ж в них на вході є чаша з водою. То в мене Марія і себе помаже, і всіх помаже. Ну і все, вони, як сідають обідати, вони обов'язково моляться. Да, моляться. І в них там вже ж є і урок релігійний, книжки в них цілі релігійні, то їм ще з школи от релігію преподають. Вибора в них нема.
Ну і ми ж мали ще оце ж ходити на службу щонеділі, їх там готують, оце ж до першого причастя. І оце я про це заговорила, ось ж їй 8 буде. Але мені здається, на наступний рік в 9 це їм роблять. Да. Що саме цікаве, вони ж вдіваються, це ж гроші, це по-перше. Потім вони ж після першого причащення йдуть в ресторан це святкувати, бамбонєри купують. Це, ну, такий маркетинговий хід. Знаєте, чим багатше, чим рівень країни вищий, тим більше на них все одно будуть заробляти. Я не знаю. Так що отут в серці має бути доброта, і перша наша віра, яка має бути, це людяність. Це людяність. Ну, а ці всі заповіти, які там не вбий, не вкради, не це, ну, це як там, правила життя комунальної квартири, общежиття, общежитіє. А от вся планета – це комунальна квартира і общежитіє. І коли вже в людей, напевно, почала з'являтися якась власність своя, то тоді було написано і заповіді. Да? І я думаю, що років 300 назад там вбити один одного було легше. Це зараз більш якось захищені ми, напевно. Якимось людяність. Рухаємось далі, розвиваємося. Отак от. Розвиватися треба без війни обов'язково, звичайно. Війна, вона ж відкидає назад всіх. Назад в усьому відкидає. Лише в технологіях військових вперед там щось може двигається. Ну, якось так. Так, дякую за те, що ви зі мною. Дякую за вашу увагу. Я за любе спілкування. Ми приймаємо любий коментар, любу думку, за любе спілкування. Звичайно, обов'язково відповідаю. І якщо хто витримує, залишається. Хто не витримує, ну, йде до інших. Там на кулінарні якісь канали, де про особисте, про життя не розмовляють. Отуди йдуть. Да. Там лише про харчі. <laughs> А в нас про все. Все. Дякую.
Bello caldo.
Bello caldo tuo fuoco. Dai, facciamo così. Per ricordo, per mio ricordo. Auguri. <laughs> Ну що, як ви думаєте, сеньора залишилась довольна? Звісно, довольна. Цілий час з нею посиділа, порозвлікала її. І, в общем, ще й увечері поїду на таке саме, як і їздила. Передіти сеньору і вложити. А то щось баданта вночі не спить і поїхала до кавалера. Приїде завтра з утра. В общем, отак от. <laughs> Їздимо туди-сюди, і отак проходить наш день.